Всім доброго дня! Починається друга половина липня, доходить до серпня. Деякі кавунчики наші починають достигати. Ось талісман по всіх ознаках на 28 липня повинен бути готовий. Вже такий величенький, гарненький кавунчик, кілограмчика 4. А ось ще зовсім маленька завість талісмана. І для наливання плоду ми обов'язково сьогодні його будемо підкормлювати калійною підкормкою. І найкращим добривом для підгодівлі кавунів саме в цей час є зола. Вона одночасно працює на дозрівання плодів і підготовку ґрунту до наступного сезону. Зольні добрива ефективні протягом 3 років після їх внесення. Саме зола робить кавуни, а також дині солодкими на смак. Кавуни гостро реагують на дефіцит основних компонентів, що сприяють дозріванню. В підгодівлі мають бути і азот, і фосфор, і калій, і сірка, і марганець, цинк, молібден. 2 дні назад я підливала свої кущики зольним розчином, який готувала ось так. На відро води я всипала літру золи, перемішувала гарненько і настоювала 2 доби. Потім літру ось цього розчину брала на 10 літрів води і підливала під кожен кущик. Сьогодні ж у мене буде листова підживка монокалій фосфат. Це добриво можна використовувати для позакореневого підживлення рослин. Воно легко засвоюється рослинкою завдяки високій ступені розчинності. І головне, допомагає рослині протистояти проти грибкових уражень і підвищує здатність не піддаватися шкідникам, сприяє швидкому зростанню рослини. Найбільший ефект приносить це добриво тільки в теплу пору року. Перша підгодівля цим препаратом проводиться на початку плодоношення, а друга через 2-3 тижні. Готується розчин, в якому на 10 літрів води додається 7-10 грамів монокалію фосфату. Цей розчин сприяє рівномірному зростанню плодів, щоб плоди не були однобокими. Калійно-фосфорні сполуки дуже важливі для гарного росту, допомагають зберігати генетику сорту, сприяє зав'язі та накопиченню цукрів у плодах. Якщо ж ви не маєте монокалію фосфату, можна використати сульфат калію або ж і гумат калію.
Підливши кілька днів назад золою, сьогодні оприскавши листочки монокалієм фосфат, я думаю, що вже підживок для кавунів вистачить, хай ростуть. Аби ж тільки була тепер гарна для них погода. У нас щось дуже задощило, земля дуже волога, тож будемо надіятися, що це не завадить дозріванню наших кавунчиків. А на сьогодні у мене все. Всім гарних врожаїв!